Мене вже показувати не можна, але 2 часа ночі. Так, всім доброї ночі. Зараз щось покажу, дивіться. Ну, Сашку покажу, звісно, ось вона. Помаши людям ручкою. Доброї ночі усім. Я іду, Сашка, монтую відео. Вся в телефоні, вся вообще, вся там в телефоні і йду. Розумієте, голова опущена, і я отак іду. І практично впираюсь от цього мужика. Це вообще, звісно, дивіться, три статуї. Я не знаю, як я його не збила. А до цього ми йшли, а Сашка мені каже, десь тут должны бути, як вони називаються, статуї, да? З этого, льотчик зі стюардесом.
Льотчик со стюардесами.
Кажу, я чуть льотчика знову не збила. От, в общем, розумієте, да, в нас весело, ми ржом, але ж спать ще не спали. Мені таке враження, що це ніколи не закінчиться.
Безкінечна дорога, дорога без кінця.
Знову ліземо на гору. Дорога без кінця. Ліземо на гору. Боже, чекаємо вже ту реєстрацію.
Це ж як треба хотіти на море, щоб таке пережити?
Та не кажи, та ужас. Так, ну, ми все одно ж ми полетимо. Ми пройшли контроль, нас всі впізнали. Іра там щось десь ходить, вибирає, duty free. А ми з Сашкою вже пішли. Кажу, нам нічого не треба, ми вже хочемо в Єгипет. <laughs> Так що все по ступенечкам, зал очікування. Duty free, звісно, тут величезний. Отак от. Ох, немає мого Саші. Уже б віскаріку там купив. І <laughs> почали б святкувати. Так, ну все. Спогади, спогади, спогади. Сашка вже м'якеньке зайняла кресло. І все, сидить в телефоні. Все ж таки ми не витримали. <laughs> Тут когось там рот роздирається. А я ось так. Ну, навряд чи я засну. Але ж от приблизно щось отак. Два стула, в їх тут стула, стільці приварені до полу. Це вже все одно куди.
Ой, Боже. Втомилася, дуже втомилася. Недовго ми полежали. Тільки знайшли місця, так і все. Поїхали, ми вже в автобусі. Бачите, такі автобуси тут підігнали. От. І ми вже на посадку нарешті. Таке вже показувати не можна. Але я кажу, Сашка, зараз сядемо в літак, і оцей весь жах, який ми пройшли очікування, вже позаду. І все, в літак сіли, і то вже відпустка точно. Я не знаю, мені здається, я сяду в літак і все. І вже нарешті відчую, що я кудись їду. Оце після всього, що ми пережили, контрольний в голову. Дивіться, у нас останні місця. Це не розкладаються сидушки. Оці, що сидять попереду, розкладуть. І отам, отут ми будемо отак. <laughs> Я не знаю.
Бо треба було медитувати, що у нас найкращі місця.
Да. Надо.
Сиділи всі, щолкали.
Сиділи всі. Боже, капець, я не знаю. Ну, було, було, <laughs> але так ми ще не летіли. Ну що, 3 години, 3,5, да?
Що не знаю.
Протримаємося. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого не видно, да?
Cabin crew, take off.
Йдемо на посадку. Так, цей польот ми запомнимо надовго. Надовго, надовго. Я сподіваюся, що в мене буде час сісти і розповісти, як ми летіли в літаку. То нарешті ми йдемо на посадку. Ще раз стюард щось мені скаже, я почну грубо
Вот смотри.
<laughs> сваритися матом. Це капець якийсь, боже, це... А взагалі за всю дорогу навіть води Не дали Вообще. Так буває. Я дивлюсь в ілюмінатор, а Сашка мені каже, ну що там? Я кажу, ну що там? Пісок. Що там може бути? От так от, от така тут, да, після нашої природи, да, після отої всієї зелені, що там? Пісок. Але ж буде море. Да. <laughs> Сподіваємося, що цей самоліт – це остання неприємність. Ось такий літак. Зато ми вийшли перші. Боже, як кругом гучно, це ужас. Я не знаю, вообще ці влоги, хтось буде чуть чи ні, що я тут кажу. Дивіться, ми вже сидимо. А ось мої валізи, мій багаж. А я прикалуюсь над дівчатами. <laughs> Дивіться. Я вже хвилин 15 стою своїм чемоданчиком. Да, вже все те саме. А вони отам стоять, бачите, <laughs> їхніх чемоданів немає. Кажу, дівчата, кажу, може вони іншим самольотом полетіли? Каже, і ти вже не каркай. Ой, щось, да, точно, що йди не каркай. Так, зараз візьмемо каву, я вже побігла, спитала $2. Глянь, ну немає вже, який раз крутиться оця лента і немає <laughs> саме. Так, ладно, чекаємо, чекаємо. Я вже все покинула, там сумочка з документами, з доларами, <laughs> з всім. І ще й відкрита. Беріть, що хочете. І побігла знімати. Ох, і Тетяна. Ми вже їдемо в отель. І дуже приємний у нас тут гід, скажімо так, дуже швидесенько все розповів, ну прямо без усіх всіх, як зазвичай, як почне ото там розповідати, <laughs> ми вже все знаємо, да? От, і наш отель ось перший. Нас уже зразу і висаджують. Він в місті, поряд з аеродромом чи з аеропортом, чи як він там називається. Ну, в общем-то, ми вже практично приїхали. А ще дуже класно, <laughs> що нарешті тихо. Мені цей гул кругом, гул, гул, все гудить, боже. Мені здавалося, що мене взагалі ніхто не чує. От, все нормально. Вже класно все чути, ми вже заспокоїлися. І вирішили, щоб все було нормально. Багато їдемо, багато отелів, які не працюють.
Отак от все трохи виглядає. В общем, не дуже. Там де такі, наче розруха в цих готелях. А колись це все працювало на повну. О, нам сказали приготуватись. Ось сюди, дивіться, воно.
Чемоданы сюда вытаскивать? Или вы через...
Міна Марк. Ми приїхали.
Чемоданы сюда вытаскивать?
Так, поки що ми дуже задоволені. Нас дуже класно зустрічали на ресепшені. Класні хлопці тут на ресепшені, дівчата. В общем, все нормально. Нас тут все добре зустріли, все добре, добре, добре. Так, і дивимося отельчик. Ну, дуже приємний. Це ресепшн, нам вже підключили Wi-Fi. Все працює, все добре працює. Так що я сподіваюся, що кожного дня я буду робити влоги, тому що інтернет класний. Але ж він сказав, що інтернет працює тут класно, а якщо ми йдемо на море, то там не дуже. О, яка ангел, дівчина-ангел, клас. То там не дуже. Але ж можна купити за $5. І тоді працює все кругом. Отут ресторан, все, дівчата мої вже побігли. Побігли, бо нам сказали, що там чай, кава, можна там зараз прямо пригоститися. На нас вже вдягли такі браслетики. От, і ми чекаємо на заселення. Але заселення зазвичай в 2 години. От, ну, а ми вже трошечки <laughs> підмазали ручку, як то кажуть, і нам сказали, що нас поселять зараз. От, так що ми підемо, поки поп'ємо кавусик, нам тут все вже організують. От таке ресепшн. В общем, все, поки що все подобається, все класно. Оце вихід з ресепшена. Тут я розумію, що основний ресторан. Я вже пробігла мимо, ось сюди. От тут ось ми будемо їсти, затемнено скло, дуже видно. І зразу басейни, зразу ж басейни. Там вон зверху щось, ну це ще не розібралися. Басейни, басейни, басейни. Багато басейнів, я так розумію. От, тут валяються люди вже. Так, отам китайський ресторан, я так розумію. Ну, територія не дуже велика. Ну, магазинчики, ну все як завжди. Фонтанчики. Ну, в общем, все подобається.
Вирішили повернутися, бо тут спека неможлива.
Все подобається. А Сашка, а я ж не взяла каву, зараз дивимося.
Я хочу воду.
Що, взяла? А що, води немає?
Ні, я хочу всю воду в басейн.
Хорошо. Тут дитячий басейник. Ось дитинка стоїть рядом і каже, а в детском би і я покупалась. <laughs>
Там такий зонтик гарний.
Дивіться, який зонтик гарний.
Чому такого немає в дорослому?
І жабка гарна, да, в дорослому немає.
В дорослому дуже скучно.
Да, там щось не дуже багато плавають. Треба яка там глибина, бо я люблю зранку поплавати.
А щось тут такий він не дуже, щоб поплавати. Не дорожки, не дорожки. Може, десь іще є. Коротше, ми йдемо і дивимося все. Дівчата нас послали шукати щось съедобне, а там тільки напої. В общем, спускаємося вниз. Ви зрозуміли, сьогодні в мене, поки ми йдемо, такий легенький обзорчик цього пляжику. А ото дивися, що там ото написано. Лілус, то що таке?
Це конференційна кімната.
Що?
Там конференції проходять.
Ага, конференції. Так, бик. <laughs> Бик. Ну і як завжди, от квітами вони просто вражають. Ну це ж надо, кругом піски, бачили? Летіли ми в літаку, що там робиться. А тут усе отак все. Боже, вообще. Ну краса ж неймовірна, все зелень, зелень, зелень. Зелень, зелень, там конференц-зал. Отак от.
У них навіть є сортувальниці для мусора.
Сортувальниця для мусора є. Так, оце корпус. Ага, нас селять от в тому корпусі, отам.
Так?
Зверху, да, нас селять там.
Вкусно.
А він сказав, що там краще, що тут більш старі номери. Ну, дивимось. От така у нас.
10 доларів так багато рішають.
От так у нас алейка. Да, 10 доларів багато рішають.
О, качельки класні.
Так. Качельки. Ай, тут можна сідати, качатися і відпочивати. Але ж тут мені здається, що це більш оці, що живуть отут в цих бунгальчиках, це більш для них. Хоча, це що? Хтось що скаже, сідай та качайся.
Ну да.
Так, ну що, далі йдемо. І дивимося на красу. Так, отут якийсь фастфуд повинен бути. Да? Да. А ну пішли, Женя, подивимось, що тут є. Бо нас же ж дівчата послали, у нас же сніданок не входить. А ми тут. Ага, що тут у нас? Добрий день.
Добрий день.
Так, дивимось, що да.
У нас
Ми тільки приїхали і все.
Italian restaurant.
Ага, міні-Італія. Тут теж якийсь ресторанчик. В общем, поки що ми бачимо тільки ресторанчики, в яких нас будуть запрошувати ввечері, а якогось фастфуду нічого не бачимо.
Пікала Італія.
Але ж ми йдемо на берег. Так, каже, так більш узка, але уютненька територія. Ну, я думаю, що цю територію ви будете бачити кожного ранку.
Така комфортабельна.
<laughs> Тому зараз будемо знімати так виборочно, щоб не дуже довгий влог був, щоб я кожного дня встигала щось виставляти. Аквапарк для дітей, для малих.
Це щось похоже на статую
Отам.
Так, отакі зроблені фунгальчики такі, щоб тут можна було.
Біблійське там далі. Не шарю. Ну.
Ой, там щось таке.
Там щось максимально біблійське, мотивів.
Клас. А ну давай подивимося. Так. Отак, максимально біблійське, да.
Ну, це не біблійське, але то біблійське.
Да, це біблійське.
Це вже щось більше, мені здається, греческа міфологія.
Дуже класно, да. Да, а тут, да, тут більш греческе, да. В греческом стилі, в греческом залі. Отак.
Так, тут у них мода на оголені груди.
Да. Класно.
І взрослі.
Женя, здається, ми таки знайшли щось таке. А, це щось теж дитяче.
Щось дитяче.
Ось, о, дивись, це щось же з'їдобне.
Fish Риба.
Fish, це fish ресторанчик, я так розумію.
Риба.
Да, риба. Риба. А тут ось щось.
Але я так розумію, воно все платне.
Тут
Да, бо там ціннички є.
ціннички є. Так, розумію. А отут барчик пляжний. Фу, я вже в пісок залізла. Пляжний барчик. Ідемо на пляжний барчик. Барчик. Напої. В общем, ми тут стоїмо взяти сочку, а я хочу взяти пиво, спробувати таке, воно як завжди в Єгипті, бо воно таке, як водичка класна, коротше. Так, я взяла пиво класне, а ти що?
У мене манговий сок.
Ананас, манговий сок. Класно. Ну, коротше, йдемо далі. Ми вже до пляжику дійшли. Фастфуду ми не знайшли. Може, ще рано просто. Ми ж ще ж нас навіть не заселили. Це в нас такий обзорчик, ми тут лазимо кругом. А тут розважаються, тут водне поле, я так розумію. От. А отакі спуски, ну там жінка спускається, не хочеться мені її показувати. Вот. А такі спуски от прямо з пірсу. Я кажу, Іра, даже, ой, а, господи, Женя, даже бабушці твоїй сподобається, бо отак от повільно спускаєшся, от, і поплив.
Рибка не густо.
По рибкам не густо. Та тут усе подивись, скільки відпочиваючих, вони розігнали всіх рибок.
Ні, ну вони під, мабуть, під цим всім. Я не совісті не знаю, ну корали я бачу.
Ага.
І тут все плавають рибки, там були на камінчиках.
Угу. І тут рибки різні, і отакі рибки тут плавають, і отакі. Да, різні рибки тут плавають. Так, і тут можна пригати з пірсику, так я розумію. А загородки стоять. Інтересно, можна чи?
Ну її не видно.
Угу. Так, я вже з'ясувала, що мені хлопці розповіли, що звідси можна пригати, а тут можна спускатися. Так, а ото спасательний катер, я так розумію. Нема кого спасати, тут буйочки, звісно, але тут глибоко, класно. І отам ріфи всякі. І я скажу, що не так багато людей на пляжу, як ото нам розповідали, що прямо там нема де лягти. Нормально там все. Отам воно кораблі стоять, то екскурсіонні. Да, то ми там будемо. Так, ну що, короткий, коротесенький огляд я вам зробила. А далі ми з Женькою вже розділися і чухаємо воду. До речі, нам вже браслетики поміняли.
Странное ощущение.
Ай, боже, ай, боже, яка водичка. Яка водичка, клас. Клас. Так, ну я ж пруся з телефоном, понимаєте? Це ж навчилася ж я де у кого, є же в кого навчитися. У мене ж є доця, є внучка. В общем, я вже плаваю. Да. Я вже плаваю, вже тут волна. Женька там десь заходив на дивіться.
Я думаю,
Що там думать?
рибка страшна.
Ой, рибка страшна, синенька, зараз з'їсть.
А вдруг?
Ой, в общем, ми купаємося вже все, перше купання. Воно попливла, бачите? Жабка попливла. Так, і друга жабка попливла, але покладу телефон, тому що жабка з телефоном настільки може Маша з Вікою плавати. Маша навіть може пониряти, же ж ви ж знаєте, да, в мене великий <laughs> є опит. От я так розумію, що тут піцу готують. І він оце прикольнувся, запустив хлопчика, каже, давай допомагай, надів на його колпака. А мама там стоїть, знімає. <laughs> Він розкатує тісто. Так, клас. Ну і все було б добре. І так класно, все я купаюся, все, все, стільки радощів. Але далі почалося. Що було далі? Ну, звісно, це все буде в слідуючому влозі. Ой, в общем, не все було так добре, як оце зараз ви бачите. Ну нічого, ми прорвемося. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.